Друзі, наші вітання. Ми знову з бабусею на городі на моєму на полігоні. Бачите, це не прополена картопелька, а оце вже, бачите, прополола бабуся прополює зараз.
Да. О, рядочки вже всю травичку.
От, бачите, рядочки картоплі, посходили, все нормально. Чому, бабуся, ви прополюєте вручну, а мені не дозволяєте мотоблоком, га?
А того, добрий день, любі мої друзі.
Да. <laughs>
Того не дозволяю прополювати, що в кубахах, ну в кущах він же не вибере. І буде, то підріже мені, то ще що я вручну красиво прополю, а він уже оборе. О, оборить вони з, із жінкою своєю.
Конечно. Да. А кроти що роблять?
А ви знаєте, що завелись тут кроти, так де-не-де підриє, так картопелька в норі попадала, ну, небагато. Я її підсаджую. Так що,
Чим боретесь, друзі, з кротами?
да. <laughs> Скажіть, будь ласка, яке лікарство треба, щоб положити, щоб вони втекли? А може, якесь приспособлення є. От. Так що до побачення, мої любі друзі. А ми будемо старатися полоть, надіятися на гарний врожай. До побачення.
І ми всі бажаємо, друзі, вам гарних врожаїв та мирного неба.
Мирного неба.